Добрий день. Ну, на жаль, на жаль, у нас сніг зійшов і почались масові пожежі. Лише тільки за вчорашній день рятувальники виїздили більше сорока разів. Там площа пожежі склала майже тридцять гектарів. На жаль, одна людина загинула. Це в Новопокровській громаді Чугуївського району, літня жінка вісімдесяти семи років, яка спалювала суху рослинність. Десь ситуація якось вийшла з-під контролю, не впоралась, втратила свідомість і, на жаль, загинула. На сьогоднішній момент там триває слідство. Що статистики, щодо статистики, то з початку року вже сто шістдесят дві пожежі виникло. Якщо ми будемо говорити про статистику минулих років, то лише в минулому році за рік майже сім тисяч пожеж виникло. Це в чотири рази більше, ніж за минулий двадцять третій рік. Тому ситуація така досить серйозна, якщо ми будемо говорити по причинам пожежі. Тобто людський фактор – це основна причина пожеж в екосистемах. дев'яносто три відсотки виникнення пожеж – це підпал. Тому хотів би безпосередньо звернутися до всіх мешканців Харкова та Харківської області. Випалювання сухої рослинності – це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою накладення штрафних санкцій від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста гривень. Якщо пожежа призвела до пожежі в лісі, то це вже штрафні санкції більші, майже шість тисяч, майже шість з половиною і п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто я хотів би всіх застерегти, не зважаючи на це. Ви насамперед шкодите довкіллю, ризикуєте власним життям і фактично знищуєте все живе, що є. Якщо ми поговоримо про фактично про ті пожежі найбільші, які сталися в там минулому році, так, в Чугуївському районі Студеноцьк, що тільки там майже півтори тисячі гектарів лісу згоріло, триста два домоволодіння, пострадала велика кількість людей, було евакуйовано, люди лишилися своїх домівок. Фактично це все із-за нехтування якимись елементарними правилами пожежної безпеки. Тому хотів би всіх застерегти, саме виконувати правила, ні в якому разі не випалювати суху рослинність. Якщо вона вам дуже заважає, приберіть її, складіть в окремому місці, пускай вона перегніє, це буде дуже гарним добривом. Так. Саме через порушення правил пожежної безпеки страдають і домогосподарства. Вже в цьому році під час випалювання сухої рослинності згоріло два, ну, господарчі, дві господарчі споруди безпосередньо у людей. Тому з боку головного управління проводиться певна робота щодо запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах. Це проводяться і рейди, і відпрацювання населених пунктів по вулицям, де роздається і друкована продукція, і проводяться бесіди і в трудових колективах, і з людьми похилого віку, багатодітними сім'ями. Проводиться робота також в школах. Нами проведено в минулому році, в цьому там більше семи тисяч онлайн-уроків щодо запобігання пожежам. Це і в побуті, і в природних екосистемах. Наразі скоро будуть канікули у дітей. Проводяться додаткові інструктажі з боку освітян, з боку інспекторського складу головного управління. Ми проводимо ось наразі такі заходи, як на телебаченні, радіо, всі доступні інтернет-платформи. Це все висвітлюється і ми застерігаємо. Наразі з боку головного управління проводиться максимально можлива робота щодо застереження людей і недопущення виникнення таких масштабних пожеж.